Ех. Kerbal Space Program. Такі слова. Згадуються стіни. Згадується дом. Згадується чупа-чупс, який впав, його роз'їхала машина. Так, стоп, це щось не то. Всім здорово. Е, сьогодні ми поговоримо про те, як, де, звідки взялась ідея про Kerbal Space Program, що це за гра. Якщо вам подобається, поставте лайкосик, підпишіться. Ну а ми погнали. Всі ми знаємо, звідки це почалося. Тот самий момент. Тот самий момент, коли мій чупа-чупс впав на землю, його роз'їхала машина. Так, давайте серйозно. Все це почалось з того, як люди почали цікавитись космосом. Які це роки були, я забув. Та да, все це і почалося, да? Далі пішли літаки, машини. Потім почалися ракети. Алло, чат джі пі ті, коли запустили першу ракету в космос?
Відчепись, тупий мішок м'яса. Ти шо вже так деграднув, шо у Вікіпедії подивитись не можеш?
Собственно, вона, все це з ракетами началось тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли Совєтський Союз, США почали запускати перші іскусственні спутники. Оце все дійшло до Ілона Маска, який е, гризить тим, що ми завтра полетимо на Марс. Очень класно, спасибо, Ілон Маск, ти прям вау, зажигаєш, чел. Ну, як ми знаємо, ви прийшли сюди не слухати історію космонавтики. Ви сюди прийшли слухати історію создання Kerbal Space Program. Того ви і клікнули на це відео. Либо я не знаю, навіщо ви сюди прийшли, чели? Вам, ну, вообще цікава ця тема? Анонсували її в дві тисячі одинадцятому році компанією Monkey Squad. Ну, зараз це все принадлежить Take-Two. В общем, разработка началась дві тисячі десятого року. Много тогда людей, много що происходило. Ех, хороший рік. Філіппе Фаланге, він під псевдонімом Harvester вирішив зробити з Monkey Squad очень класну ігруху. От і началась розробка Kerbal Space Program. Нашій любимій ігрі. Ми її так любимо, ми її уважаємо. Я в неї не грав мало чого, но я її люблю. Но дві тисячі шістнадцятого року Філіппе Фаланге отійшов від должності розробника Kerbal Space Program. К сожалению, ех, легендарний був чел, я його майже не знаю. А в дві тисячі сімнадцятому році, рівно через рік, Monkey Squad об'явив, що Kerbal Space Program куплена Take-Two. По ітогу чуть-чуть добавляли щось там Take-Two, да. Ще до двадцять третього року, якщо я не ошибаюсь. І обновляли, обновляли, зараз вона, по суті, можна сказати, закинута розробниками. Хоча була попиточка, попиточка така, ну, малюпусінька. Більше розширити аудиторію. Но, як ми знаємо, оця от попиточка дуже хорошо повлияла на всю серію. Прям вот шикарно. Take-Two, я прям аплодую вам, ви прям, ну, молодці. Що по інтересним деталям? Розробники також работали разом з NASA, Е К А, також Ілон Маск, да, вместе зі своїм SpaceX до цього мав невелике причастя, конечно, но це було дуже хорошо. Зараз гра простої закинута своїми розробниками, які пішли, пішли. Просто пішли. Кожен з нас робив помилки. Наприклад, я коли кинув нечайно чупа-чупсик. Ех, бідний чупа-чупис. У мене Kerbal Space Program зв'язаний з багато чим, моїм experience ом в іграх в общем, тому що Kerbal Space Program, можна сказати, був одним з перших ігор, якщо не першою грою, в яку я зіграв на комп'ютері. І взагалі. Так що, ну так от. Це була маленька історія про K S P. Много моїх згадок з минулого, таких як роздавлений чупа-чупс машини. Ех. Ну, а з вами був я, NozarikDof. Дякую, що ви подивилися мене. Поставте лайкосик, підпишіться, напишіть комент, якщо ви можете. Дякую вам за перегляд. Всім пока. До наступних зустрічей.